Схоже, уряд Шмигаля вирішили чи то розігнати, чи то розвалити, але досить хитро. Починають не з самого Шмигаля, а його оточення. Дещо нещодавно нардеп Железняк вирішив подати постанову, якою мали б звільнити міністра фінансів, ну, ключову фігуру в уряді. Але цього виявилось недостатньо. Буквально, що називається, днями до Верховної Ради поступає проект постанови від Гончаренко з групою його товаришів, які пропонують вигнати з роботи міністра юстиції, яка одночасно є і віце-прем'єром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, пані Стефанишину Ольгу. Він її пропонує вигнати з двох причин. Причина першої, що вона займається вигідними виключно для себе справами з точки зору комерції, і друга, що вона розвалює переговори щодо вступу України до Європейського Союзу. Виникає два питання. Питання перше. Чому прем'єр-міністр Шмигаль не захищає ні міністра, ні віце-прем'єра? І друге, чому самі панове міністри і віце-прем'єрша не звертаються до суду стосовно захисту честі і гідності як себе, так і Кабінету міністрів України?